Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Середа, третє грудня, і до вашої уваги оперативна інформація, мій брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Перед тим, як обговоримо, чим же завершилися перемовини в Кремлі і чи наблизилась війна до завершення або навпаки, і коли може завершитися, чого очікувати далі, а також нові заяви держсекретаря США Марко Рубіо. Ну і про це і не тільки прямо зараз, але перед тим, будь ласка, підпишіться на мій канал. Російські боти ще активніше стали атакувати, стільки коментарів, ви бачите, я вже втомлююсь банити, але ну це викликає резонанс. Але ваша підписка дає відповідь ворогу, що цей контент потрібен і він важливий. Отже, зустріч американської делегації у складі Стіва Віткоффа, спецпредставника Трампа, а також Джареда Кушнера, бізнесмена і за сумісництвом зятя американського президента, завершилася в Кремлі пізно ввечері другого грудня. Тривала зустріч близько п'яти годин до пізньої ночі. А перед цим була організована прогулянка для американців Кирилом Дмитрієвим, спецпредставником Путіна. Ну і, судячи з тривалості, перемовини дійсно були складними і напруженими. Головні моменти які? По-перше, США ще не сказали слова. Тобто там ще позиція, ну, принаймні офіційна за результатами перемовин, не окреслена. Вони продовжують говорити. Віткофф одразу після зустрічі поїхав до посольства США в Москві. Ймовірно, він поінформував Державний департамент Марко Рубіо, ймовірно, він поінформував адміністрацію президента США про попередні результати. Але вийшов до преси помічник Путіна з міжнародних справ Ушаков, який колись в тому числі був послом Росії в Сполучених Штатах. І ось що Ушаков сказав. Він назвав зустріч вельми корисною та змістовною. В той же час зазначив, що компромісного варіанту плану дій по Україні поки немає. Деякі американські напрацювання прийнятні для Р Ф, а деякі не підходять, заявив Ушаков. Він додав, що конкретні формулювання мирного плану на зустрічі Путіна та Віткоффа не обговорювалися. Говорили про зміст, контакти між Росією та США будуть продовжуватися. Також під час зустрічі в Кремлі обговорювали територіальне питання, а також економічну взаємодію Росії та США. І нібито, е, крім цього плану, про який ми знаємо, про який зазначав президент України Зеленський, що він скоротився з двадцяти восьми до двадцяти пунктів, нібито окрім цього проєкту мирного плану є ще. І Ушаков говорить про те, що вони аж чотири варіанти начебто обговорювали в ході цієї а, зустрічі. Отже, говорили про економіку. Ну, що це означає? Це означає, що продовжується логіка а, Дмитрієва, Віткофа, тому що Дмитрієв з ідеями спільної економічної діяльності, відновлення економічних та інвестиційних проєктів їздив до США ще влітку цього року та й раніше, і обговорювали саме ці моменти. Тобто давайте будемо співпрацювати. Росія пропонує, от вам дивіться, спільну діяльність по видобутку рідкоземів, і не тільки на території Росії, і це має бути ось таким поштовхом для налагодження та зміцнення взаємодії між Росією та США, за його логікою. І це має призвести до подальшого нібито потепління. Ось це вкладається в заяву Дмитрієва і те, що говорить зараз Ушаков. Дмитрієв взагалі за підсумками зустрічі просто виставив фотографію з Віткофом в соцмережах і написав, що продуктивно. На цьому все, максимально лаконічно. А, ну, а от безпосередньо економіка – це ж питання яке? Це питання і намагання виключити Україну з перемовного процесу, що прагне, чого прагне досягти Росія, і вивести США на майданчик двостороннього діалогу та взаємодії. Ось що би хотів Кремль. І вони закидають в тому числі наявність нібито планів для того, щоб деморалізувати нас, спробувати дезорієнтувати, і в тому числі наших європейських партнерів, сказавши, мовляв, дивіться, що є альтернативні плани, і ми можемо вести домовленості і перемовини напряму в двосторонньому формату, і ви нам не потрібні. Ось це для цього робляться подібні заяви а, зараз а, з російського боку. Саме це вони такі цілі переслідують. На це не треба вестися, звичайно, а не потрібно на це рефлексувати. Ну, ось така оцінка ситуації, вона присутня. А, тобто прогресу не було з російського боку. Вони сказали, що компромісних умов немає. Ну, а відтак подивимося, якою далі буде політика США, що скаже Трамп. А тут можливі варіанти, тому що варіанти є для нас як сприятливі, так і, на жаль, несприятливі. Перший варіант сприятливий – це те, що американський президент продовжуватиме санкційну політику проти не тільки російської нафти, а й газу, більш активніше та завзятіше, тому що, ну, для Росії теж непростий період. Вони активно скидують і продають золоті запаси, які роками накопичували. Це теж свідчить, ну, про те, що не все так добре. А от це важливий момент. І буде продавати зброю Україні. А Європа буде забезпечувати кошти. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, до речі, напередодні зазначив, що він Має надію і сподівається, що ініціатива PURL, тобто закупівля зброї за кошти європейських членів НАТО на дві тисячі двадцять шостий рік буде тривати. Але ж для нас залишається питання ще не вирішене російських арештованих активів. І ось тут теж момент істини для Європи, чи буде ухвалене позитивне рішення для нас цього місяця. Я щиро сподіваюся, що так, що кошти будуть, тому що це теж важливо. І якщо Трамп збереже санкційну політику, продаж зброї Україні, розвідувальну інформацію, а також а, поговорить, наприклад, з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном та прем'єром Словаччини Фіцо, а також з держателями фонду бельгійського Євроклір, які, власне, відповідають за ці активи, для того, щоб вони дійсно а, надали допомогу Україні, то, звичайно, шанси на прогрес в цьому питанні, вони зберігаються. Вони тут наявні, власне кажучи. Ну, ось а, така ситуація станом на зараз. Це перший сценарій. Другий сценарій – це те, що США можуть а, зберегти ось той статус-кво, який є на зараз. Тобто ось таку політику, нібито посередницьку, при цьому не скасовуючи санкції, але не роблячи додаткових кроків ні по активах, ні по продажу зброї. Такий, ну, посередині. І третій – це найгірший, коли Америка буде максимально відсторонюватися, говорити європейцям, що тепер пробуйте вирішувати ви. Ну і фактично відсторонюючись, говорити, ну воюйте там, а, даючи шанс Путіну захопити Донецьку область, а потім після цього, можливо, повернутися знову ж таки з новими проєктів, проєктами планів, угод та, відповідно, спробувати відновити перемовний формат і процес. Ось такі три сценарії а, можливі станом на зараз, як на мене. Можливий сценарій, звичайно, що Європа суб'єктизується нарешті і буде робити більше, вирішить питання активів і не тільки. Марко Рубіо, державний секретар США, в свою чергу дав інтерв'ю для американського телеканалу Fox News, свіже, і ось його цитати. Дзеркало тижня допомагає в цьому з перекладом, ось буквально свіже. Пізніше я, звичайно, подивлюся все інтерв'ю достеменно для того, щоб вам повідомити додаткові деталі. В тому числі вони будуть у вечірньому огляді моєму. Нагадую, що є формат і вечірнього огляду, а ранковий – це оперативна інформація, є вечірній огляд щовечора практично, тому теж не забувайте дивитися і поширювати відео ці рідним, близьким, знайомим. Зараз а, актуальна аналітична інформація, вона важлива. Так от, що говорить Рубіо? Рубіо каже, дехто вважає, що ми повинні просто продовжувати надавати Україні необмежену фінансову допомогу, скільки б ця війна не тривала.
Це нереалістично і цього не буде. Ми давно про це говорили, зазначив держсекретар, держсекретар США Рубіо. Ну, таким чином Рубіо підтверджує позицію Трампа, яку американський президент висловив напередодні, коли заявив про те, що зараз США не фінансують Україну. Дійсно, напряму не фінансують, але важливо, що ну, фактично не забороняють продаж зброї. І на тому, звичайно, дякуємо. Що говорить, що говорить далі Рубіо? Рубіо? Він говорить, що буквально зараз вони борються за територію розміром тридцять-п'ятдесят кілометрів, двадцять відсотків Донецької області, що залишилося. Ми намагалися з'ясувати і, на мою думку, досягли у цьому певного прогресу, з чим можуть жити українці, що дасть їм гарантії безпеки, що в майбутньому до них ніколи більше не вторгнуться і що дозволить їм не тільки вибудовувати свою економіку, але й процвітати як країна, бути країною економіки, яка зростає. Теоретично, якщо робити правильні речі, через десять років В В П України може перевищити В В П Росії, каже Рубіо. Отже, зупинити війну, переконатися, що вони ніколи більше не будуть піддані вторгненню або нападу, захистити давній і довгострокові суверенітет і незалежність України, щоб вони стали маріонетко, щоб вони не стали маріонетковою державою і дозволити їхній економіці не просто відновитися, а процвітати. Саме цього ми і намагаємося досягти. На що може погодитися Україна, враховуючи динаміку, про яку я щойно говорив, і на що погодиться Росія? Зрештою, це не залежить від нас, це не наша війна, каже Рубіо, натякаючи в тому числі на сценарій номер два, про який я говорив, щонайменше. Це відбувається на іншому континенті, це не американські солдати. Ми займаємося тільки тим, цим, тому що ми можемо це зробити. Європейські країни, ніхто інший у світі не може цього зробити, китайці не можуть цього зробити. Єдиний лідер у світі, який може вести переговори, це Трамп. Ну, китайці не можуть зробити дійсно і стати посередником, це очевидно, вони пробували. Був спецпредставник Китаю Лі Хуей, який в свій час а, пропонував, ну і просував якраз пункти плану китайського. Але чи Китай зацікавлений це зробити? Ось тут питання є. І чи Китай зацікавлений, щоб це зробили США? Це теж питання. До речі, буквально в день візиту американців до Росії завітала китайська делегація на чолі з міністром закордонних справ цієї країни Ван І. І вони мали зустріч з секретарем Ради безпеки і оборони Р Ф, а в минулому міністром оборони Сергієм Шойгу. Про що вони говорили? Невже про те, щоб Кремль якомога швидше припинив повномасштабне вторгнення в Україну і агресію?
У мене є сумніви. А як ви вважаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Є сумніви, натомість а, чомусь закрадаються думки про те, що китайська делегація могла навпаки радити а, Шойгу, щоб той передав Путіну, що не варто на даному етапі припинити війну, що вона ще має тривати, що Китай, можливо, ще не досягнув усіх цілей, яких хотів би досягнути, використовуючи ситуацію, що склалася. Подивимося на заяви Китаю після візиту французького президента Макрона, який, нагадую, якраз цими днями, третього грудня, розпочинає свою робочу поїздку до Піднебесної. Що після цього будуть говорити там, побачимо і, звичайно, для вас проаналізую а, на каналі. Тому а, ось така ситуація. І США поки що не можуть цього зробити. А, хотіли би, можливо, натиснути більше на Україну, але не тут то було. Тим часом а, з'явилася а, зараз, ну тобто США чітко говорять і натякають, що війна триває нібито і в їхньому переконанні це питання Донецької області, от би Україна залишила, все було би вирішено. Ну, є сумніви насправді, відверто скажу. А, ну і, власне кажучи, ось така ситуація. А, тим часом з'явилася інформація, зараз пишуть медіа, що спецпредставник Трампа Віткофф, а також Джаред Кушнер, які сьогодні мали зустрітися з президентом Зеленським у Брюсселі, начебто відмінили і скасували цю зустріч. Мали зустрітися, але не зустрілися. Напередодні, зокрема, і американський сайт Axios повідомляв, що після візиту до Москви Віткофф та Кушнер планують зустрітися дійсно а, в країнах Західної Європи із президентом Зеленським, але зараз зустріч скасована, що означає, ймовірно, що жодного прогресу в перемовинах немає, і американці полетять далі радитися до Вашингтону, що робити, за яким сценарієм одним із трьох діяти. Тому війна триває. На жаль, не вдалося на цьому етапі реалізувати мирні задуми та ініціативи. На жаль, тому що наміри такі були, і у мене було розуміння, що, можливо, вдасться, звичайно, з урахуванням українських національних інтересів, але бойові дії продовжаться, щонайменше до розвитку ситуації в Донецькій області. Ну, а для цього нам треба продовжувати далі своє робити, оборонятись, захищатись, переносити війну на територію ворога, на територію Росії, розширювати географію межі ударів та об'єкти, по яких працюють наші діпстрайки. І зберігати єдність, консолідацію. Це дуже важливо, не дати Путіну нас зламати зсередини. Тож для цього бажаю вам, друзі, попри все, не втрачати надію, з впевненістю і Божою допомогою дивитися і рухатися тільки вперед.
Не забудьте підписатися на цей канал, а також на канал Мусієнко Подкасти, де більш розлогі інтерв'ю. Більше інформації буде у вечірньому огляді. Бережіть себе і слава Україні!